Нам пощастило. В моїй команді є артистка, яка один в один схожа на суперпопулярну співачку. Тому в мене жодних сумнівів, що це буде вау.
Тату на обличчі не моя фішка, я просто пишка, пушка, книжка, дивна для всіх непрочитана книжка. Я просто пишка, пушка, тату на обличчі не моя фішка.
Жовтневий привіт! Дайте шуму, я не чую вас! Зараз ми покажемо пародію на Альону Альону. Ну, а хто її покаже? Ну як ви думаєте, ну хто її покаже? Хто? Настя!
Тату на обличчі не моя фішка, я просто вишка, пушка, вишка, я не книжка, вишка, вишка.
Лен, виключай. Не переживай, все добре. Давай зараз заспокоїмось, зробимо вправу. Вдох, видох. Вдох. Видох.
Що ж, а в мене ще з цим проблеми.
Ну, це не проблема. Дивись, мажеш бутерброд, потім хочеш його з'їсти, но він падає, але 5 секунд ще не пройшло. Струхнула, з'їла. Давай, Настя, я в тебе вірю. Розкачай їх тут.
Жовтневий, ви мене чуєте? Ой, то есть я не чую вас! Я не бачу ваших рук. Ні, я реально, я вообще нічого не бачу. Тату на обличчі не моя фішка, я просто вишка, пушка, вишка. Я там, це не та я малишка, я просто стрижка, скушка, кішка.
Лен, виключай. Ну дивись, ну вже ж краще.
Чуєш, а може в нас в команді є ще хтось, хто міг би зіграти Альону Альону?
Точно! Даня! Даня, іди сюди, будеш Альону Альону грати.
Я не буду в цьому виходить на сцену.
Дань, ну вийди, будь ласка, давайте підтримайте оплесками.
Вік, ну яка Альона Альона, я мужик.
Який ти мужик?
Вік, ти взагалі-то казала, що я план Б, якщо все піде не так.
Ну це я не за пародію казала.
Так а як я зачитаю? Я даже текст не вчив.
Та на тобі текст. Читай на здоров'я. Там, короче, в началі буде гея, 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 гея. І потім ти вступаєш. Давай, Дань, або ти зробиш цю пародію, ну або ніхто. Давай, мала, палай.
Навіть ще змаля ми шукали шлях, та життя петля, ніби для тих, хто подає.
Падає.
На своїх плечах ще мале дівча, несе з болюча, не вбача, що то вада є.
Падає.
Знову не така, то на то м'яка, одяг на хістках, голяка, чи то під вінець.
Ну, під кінець. Хух, ну все, пародію врятовано. Ну що може піти не так уже? Хух, слава Богу.
З нами мама Teresa, Діва Марія, доти ніби по лесу, по землі від нас мама Teresa, Діва.
Лена, тихо! Виключай. Коля, ну яка Jerry Heil?
Та ну що, вроде бы ж хорошо получается.
Воно то да, ну тільки ми показуємо пародію на Альону Альону.
А, так може ти зіграєш?
Та куди я? Та, ні, ладно, якби там ще Тіна Кароль, ну там ще ладно. Є схожість.
Ні, так реально, ну от у нас не виходить. Може, ти попробуєш?
Та, ну не знаю. Ну я навіть не готувалась. Дайте більше шуму! Зал розкачати, це моя фішка. Я просто пишка, пушка, пишка. Мало хто знає, що я реп-малишка. Я просто пишка, пушка, пишка. І всі разом! Тату на обличчі, не моя фішка. Я просто пишка, пушка, пишка. Дивна для всіх непрочитана книжка. Я просто пишка, пушка, пишка!
Вік, чуєш? А чо так сразу нельзя було?
Ну я ж девочка, ну надо було ж трошки поламатися.
З вами було Світло.
І Віка-Віка.
Дякуєм!
Не моя фішка, я просто пишка, пушка, пишка, дивна для всіх непрочитана книжка. Я просто пишка, пушка, пишка.
Го-го! Ваші оплески!